Всім привіт! І сьогодні я хочу зачепити таку цікаву тему, як страх конфліктів. Я сама така людина, що дуже не люблю конфлікти, і вони мене взагалі, вони мене виснажують емоційно, енергетично. Ось. І з одного боку ви можете сказати, що ну це ж класно, коли людина уникає конфліктів. Так, наприклад, у мене одна клієнтка, вона каже, я не спілкуюся зі своєю мамою на теми політики, на теми релігії, тому що я боюся втратити свою рідну людину. Тобто страх втрати близької людини, він перевищує цей страх конфлікту. А різні світогляди, різні покоління, і воно дається в знаки. Але люди прийшли до цього розуміння, що вони не обговорюють ці теми. Ось так вони між собою вирішили. З іншого боку, я вам хочу сказати, конфлікти, наприклад, дуже багато людей, ну окей, не дуже багато, але деякі люди готові терпіти сварки, лайку, приниження на роботі, оці конфлікти, заради того, аби не втратити своє робоче місце. Тому я хочу сказати і налаштувати вас на те, що конфлікти це не завжди погано. І задача в коучингу прийняти цей конфлікт, навчитися не боятися, а навчитися вирішувати ці конфлікти. Тому що, наприклад, робочі конфлікти, вони взагалі можуть бути продуктивними. Конфлікт – це ж не про лайку, сварку і бійню. Це може бути, наприклад, якщо ви працюєте над якимось проєктом, і у вас може бути конфлікт ідей, і вони дають в результаті якийсь найліпший результат. То, звичайно, це може бути лише позитивно. Тому не треба боятися конфліктів, треба просто знати, як їх вирішувати. Приходьте, розберемося.